Всім величезний привіт, вітаю вас у Сільпо, самих найкращих глядачів. Подивимось сьогодні акційні продукти. Також подивимось в ціні тижня, що на поличках. Ну, запрошую вас до перегляду. Банани по сорок вісім, ціна впала. Ну, я думаю, що не варто дивитись овочі, фрукти, тому що на базарі, на ринках все одно дешевше це все. Огірки сорок три, екстра, такі по тридцять. На ринках все, звичайно, що трішки дешевше. Та й не трішки, мабуть, добре дешевше. Цибуля сорок, цибуля з Марсу шістдесят. Так, салатів зі знижкою. Ну, п'ятнадцять відсотків знижка, а наклейок, я маю на увазі наклейок там двадцять п'ять-п'ятдесят відсотків немає. Ну, добре, наступного разу. Дивіться, як тепер а, Сільпо а, друкує цінники, бачите? Раніше просто було закреслена ціна і е, ціна зі знижкою. А тепер навіть пишуть знижка, скільки відсотків знижка ось цьому прямокутнику. Ну добре, подивимось, до скількох відсотків ми сьогодні знайдемо знижку. Добре? Добре. На рибі нікого немає. Ціни, звісно, на рибу піднялися, дай Боже, дай Боже. Лосось хребти гарячого копчення по сто вісімдесят дев'ять гривень за кілограм. Горбуша по п'ятсот сорок дев'ять гривень. А тунець слабосолоний, дивіться, вісімсот дев'яносто гривень. <laughs> О, да. Ось дивіться, можна взяти кільку зі знижкою двадцять п'ять відсотків або салаку пряного полсолу, вона по десять гривень за сто грам. І зі знижкою зараз п'ятдесят відсотків можна взяти по п'ять гривень за сто грам по акції. Так що слідкуйте. Це не означає, що у всіх Сільпо теж такі знижки, просто слідкуйте на ці е- наклейки. Просто слідкуйте за наклейками у е- своєму власному Сільпо. Також тут на рибку щось можна взяти, бачите, тут теж наклейки є. Скумбрія. Також можна взяти тушку рибки теж зі знижкою п'ятдесят відсотків. Ну, можна пошукати, можна щось взяти. Так, в ціні тижня горбуша, дивіться, сто шістдесят дев'ять зараз зі знижкою. І ще проб'ють вам мінус п'ятдесят. Мені аж захотілося. А яка тут вага? сто вісімдесят грам. Це велика упаковка.
Ходіть на поличку, подивимось, що в ціні тижня. Дивіться, тут взагалі майже нічого немає. З цінниками жовтими. Так, ось тут дещо є. Тут є торчин по шістдесят вісім гривень. шістдесят вісім. Ось такий п'ятсот двадцять грам. Горошок по сорок гривень. Кукуруза по п'ятдесят гривень. Томати а, не очищені в томатному соку дев'яносто шість гривень. Королівський лагідний майонез. Скільки? п'ятсот грам, тридцять гривень. Така тридцять гривень. Чи це майонезний соус? Це майонезний соус. А я вклю... А я в камеру не включив. І тринджу стою. <laughs> Так, чумак соуси. двадцять три гривні. Від, ну, від чумак. Тартар, бургери, цибуля. Тут тунець шматочками шістдесят дев'ять гривень. І шматочками в олії. сто вісімдесят п'ять грам. Ціни бачите. У мене таке враження, що минулого тижня оце все показував. Ну так воно і стоїть, бачите? Так само і стоїть. Те, що було минулого тижня, дивно. Ціна тижня не змінюється в Сільпо. А вони люблять е, по два тижні не змінювати акції. Це в них таке буває. По приправах теж бачу, взагалі нічого немає. По макарошках, по крупах, дивіться, теж нічого немає, на диво. Ого. Так, тут щось було. Крупа премія гречана. Ну, це чотириста грам було. Друзі, дивіться, взагалі нічого нема по акції. Ви собі уявляєте, а що це таке сталося? Макарони. Макаронів нема, тільки ось ці по тридцять шість гривень хуторок. Були по сорок п'ять. тридцять шість гривень, вісімсот грам хуторок. Зараз в акції все, більше нічого нема, дивно. Ходіть з вами на сир. Так, сир з Звенигора, український, двісті шістдесят дев'ять гривень. Зараз в акції в ціні тижня. Так, <clears throat> самий дешевший, да? І самий дешевший бачу кому від Тенеру двісті сімдесят чотири гривні за кілограм. Все, це самі дешевші були в акції. Ну, добре, на вагу заодно самі дешевше взяти, ніж на плистерками а, в упаковці. Добре, ходіть далі. Тут ще щось знайшов. Сир а, Маасдамер по двісті п'ятдесят дев'ять. Теж хороша ціна в ціні тижні. Можна взяти і шматочками собі, ось так от, бачите. Можна взяти а, скибками порізаний. Це він? Це він. двісті п'ятдесят дев'ять.
Ну, звісно ж, є оці такі з додаванням різних а, базилік, томат, лаванда он є по триста шістдесят дев'ять, триста п'ятдесят дев'ять. Так, добре. А, ковбаски. Бачу, щось є зі знижкою. Ковбаски м'ясний хутір. двісті п'ятдесят чотири, і ще знижка буде двадцять п'ять відсотків. Так, добре, дивимось такі з вами. А, ті, що в Сільпо, триста двадцять дев'ять гривень. І знижка тридцять, тридцять п'ять від Алан, лікарська ось ця. Так, двісті двадцять один дев'яносто, ну, за сто грам, як написано, забіяка царська. Перший гатунок. Ковбаса премія молочна, варена, вищий сорт, двісті сімдесят дев'ять, ну, двадцять сім дев'яносто. двадцять сім дев'яносто, двадцять сім дев'яносто премія любительська, вищий сорт, теж зі знижкою, тридцять п'ять відсотків ще. Дивіться, тут теж хороша, м, знижка буде ще. А, ковбаса м'ясний хутір, перший гатунок, дев'ятнадцять дев'яносто і двадцять п'ять відсотків знижка. шістнадцять дев'яносто м'ясний хутір, перший гатунок. Мраморна, вищий гатунок, сорок чотири дев'яносто. Ну да. Так, добре. М, Олів'є ковбаса, наші ковбаси, олів'є перший гатунок, сімнадцять сорок. Премія салямі тридцять один дев'яносто, вищий сорт, баварська, тридцять один дев'яносто. Швиденько пройдемось по сирам. Сир преміалі сорок шість гривень, двісті тридцять грам зараз. Так, фелата сорок вісім гривень, двісті тридцять грам. Так, тут щось по акції бачу, по п'ятдесят гривень в ціні тижня. Ну, як я кажу, намазанки, звичайна, крем-сир наповнювач і ось є з травами. Намазанка, трави. В акції сир з пліснявою, да? Да, з пліснявою по сімдесят три гривні. Так, намазанка Ементалер шістдесят гривень, сто тридцять грам. Так, ну в акції оці всякі намазанки з Звенигора, з Звенигора, оригінальний по двадцять вісім дев'яносто, дев'яносто грам. Так, а ось такий від Ферма вершковий, дев'яносто грам, двадцять п'ять гривень. В акції сири від Комо. Ось так поставимо гарно. По тридцять, ну, по сорок гривень. сто п'ятдесят грам упаковка і всі йдуть блистерками. Голландія, традиційний і Тенеро.
В акції від Ферма. Сметанковий, голландський і український. Брусок іде сто п'ятдесят грам, п'ятдесят п'ять, п'ятдесят вісім, п'ятдесят п'ять. Моцарелу можна взяти зі знижкою. Ну, хороша. На салатик. Від Славі Дружба і голландський зараз по чотирнадцять гривень. О, і поставили в акцію від Президент вершковий. Він тут дешевше, ніж в іншому магазині, по чотирнадцять п'ятдесят зараз. Хороша ціна, треба спробувати колись його. Мабуть, буде добрий. Так, ось так перевернемо, бо щось догори ногами все. Навіть ось такі є, з грибами. Угу. Така сама ціна, чотирнадцять п'ятдесят. Так, теж догори ногами щось. Тьотя все поскладала. Не знаю, як то забіяка. Дивіться, тут зі знижкою вона зараз йде двадцять п'ять відсотків. Забіяка. Так, хрюшки. По, по чому ніжки свині? Гривня сорок чотири за сто грам. Лапки курячі заморожені по гривні. Ось ці. Шийки курячі три сімдесят чотири. Сало вже акція скінчилась. Так, ходіть на м'ясо, подивимось. Свинячий стейк двадцять п'ять дев'яносто. Ну і ще знижка двадцять п'ять відсотків. Так, а фарш а, курячий вісімнадцять сорок, яловичина свинина шістнадцять сорок, а, куряче стегно вісім дев'яносто п'ять, гомілка вісім п'ятдесят. Із того, що було. А м'ясо а в ціні тижня, оця а, охолоджений стейк в ціні тижня зараз сімнадцять дев'яносто. І свина лопатка зараз теж в ціні тижня сімнадцять дев'яносто. Так що можна щось, щось можна брати. Корейка, вирізка, биток, свине ребро тринадцять сорок. Обвал цін, свина рулька, обвал цін п'ять сорок. Дуже хороша знижка на оці от йогурти Молокія. Білий йогурт з тим попкорном. Був по тридцять, зараз по двадцять. З різними смаками.
Йогурт Чудо зараз в акції в Сільпо в ціні тижня був сорок п'ять, зараз тридцять шість. Кефір а, від Простоквашино був сорок шість, зараз тридцять шість зі знижкою. Так, якщо я не помиляюсь, в ціні тижні Піквік має бути хороша ціна. А, бачите, минулий тиждень по тридцять п'ять, а вже по сорок п'ять. От міняють вони знижки сорок п'ять, тридцять п'ять, сорок п'ять, тридцять п'ять. Так що прослідкуйте, коли буде по тридцять п'ять, можете собі прикупити Піквік смачнющий. Так, за цей чай я не знаю. English, англійський чорний. Зараз він по п'ятдесят, був вісімдесят. Знижка майже сорок відсотків. Ну, знижка хороша, бачите? Хороша знижка. Хто пив цей чай, можете залишати відгук, буду вам дуже-дуже вдячні. Дуже смачний Ділмах, але він подорожчав дуже. Зараз по шістдесят, так, сімдесят вісім гривень з різними-різними смаками. Амбасадор вагою двісті двадцять п'ять грам. Амбасадор Дарк дев'яносто дев'ять, ну, сто гривень. Знижка на мелену каву Льор, сорок відсотків знижка, вага двісті п'ятдесят грам. Теж знижка сорок відсотків на Nescafe Gold у склі, дев'яносто п'ять грам. Нескафе розчинне, вага сто сімдесят грам. Зараз в ціні тижні було двісті дев'ять, зараз сто п'ятдесят дев'ять гривень в акції. І сорок відсотків знижка на Якобс двісті грамовий. двісті двадцять грам навіть, хороша знижка. двісті чотири гривні. В акції плитка шоколада Світоч, ось такі ексклюзивні. Зараз по сорок шість гривень, тридцять відсотків знижка. Рошен, маленькі вафельки, одинадцять гривень. В ціні тижня Артек від Світоч. Фірмовий Світоч Артек, дуже смачний. Зараз по чотирнадцять гривень. Хороша ціна. Хто полюбляє Ловіту від Рошен, зараз зі знижкою тридцять відсотків, двадцять три гривні, сто тридцять грамів. З усіма, з усіма смаками. І малина, і полуниця, і апельсин. Ловіта від Рошен, оранж, і шоколадне, і молочне. Бачу, зі знижкою тридцять відсотків, двадцять чотири гривні.
Хто любить мамбу, пам'ятаєте рекламку? Мамба, команда піратів. В акції червоний мак сто вісімдесят грам, тридцять дві гривні. Житомирський. В ціні тижня Міленіум. Зараз в акції по одинадцять гривень. Крутий маршмеллоу для какао, на випічку. До речі, класна штука. В ціні тижня пакети слайдери. десять штук в упаковці, півтора літрові. Так, губки Фрекенбок, п'ять штук, одна в подарунок. Тут у нас фольга десять метрів. Фрекенбок. Капсули Savex Преміум, дванадцять капсул, сто двадцять дев'ять гривень. Великий сілан ополіскувач, літр шістсот сімдесят. В ціні тижня, зверніть увагу, гель не піна, а гель для гоління по сто гривень. Знижка майже сорок відсотків. На чорну, на білу і на ось цей кул освіжаючий. Знижка сорок відсотків на зубні щітки. тридцять гривень зараз. А ось такі можна купити дві за п'ятдесят гривень. Набір п'ятдесят гривень. Одна виходить двадцять п'ять гривень. Крем для рук, зволожуючий та відновлюючий, вагою вісімдесят грам усі. А також є а, пом'якшуючий, зміцнюючий і відновлюючий. Зараз в акції по двадцять гривень. Зверніть увагу. Шампунь Pantene Pro-V чотириста мілілітрів, Aqualight. І ось цей а, два в одному з бальзамом по сто дев'ять гривень. І той, і той. Гелекс запаска антибактеріальна п'ятсот грам, тридцять дві гривні. І також ось такі звичайні орхідея тридцять дві гривні. І лимон чи лайм. Дуже хороша ціна на серветки паперові, сто п'ятдесят штук упаковці, я вже їх купував. Оце зараз добра ціна, тридцять шість гривень на оці серветки. Кому подобається в коробках, сто п'ятдесят штук, тридцять вісім гривень. Велика упаковка серветок Диво, п'ятдесят штук упаковці, двошарові, зараз двадцять сім гривень.
В Сільпо з'явились ось такі пелюшки, гігієнічні одноразові, розмір шістдесят на шістдесят п'ять пелюшок в упаковці, шістдесят три гривні. Це ціна тижня. Упаковка туалетного паперу, диво, тридцять сім гривень. Диво, тришарові лаванда, три сімдесят. Ось така велика упаковка Зева, вісім штук в упаковці, тришарові, втулка змивається, сто вісімдесят п'ять гривень. Паперові рушники, а, тришарові. Зараз в ціні тижня п'ятдесят дві гривні за упаковку. Так, я ще знайшов ось такі. Тут сто п'ятдесят відривів. І, а які вони йдуть? Зараз прочитаю. Двошарові. Ага, зрозумів. Добре, вони шістдесят гривень. Теж в ціні тижня. Я вам буду бажати економних покупок, мирного неба і міцного вам здоров'я. До зустрічі!